Він входить до складу неформального путінського політбюро, друг і ровесник кремлівського тирана, генерал-полковник, доктор економічних наук, корупціонер та військовий злочинець.
Мы сегодня создали свою систему, называется она «Леонардо».
Система отечественная, она называется «Леонардо».
Що 2-3 роки він отримує чергові державні нагороди. У нього вже 11 орденів, у тому числі зірка Героя Росії. При цьому всі укази про нагородження закриті, немов цей голова держкорпорації виконує спецзавдання у глибокому тилу супротивника.
Это учебник. И на интернет он будет работать в рамках школы, дети работают.
Незважаючи на те, що він є держчиновником, його можна сміливо назвати російським олігархом, тому що таких апартаментів, як у нього, у самому центрі Москви, немає ні в кого, окрім Путіна.
Вот мы с вами видим это все с летящего дрона. А представьте себе, Чемезов смотрит на такую красоту просто из кухни. Стоит у окна, в одной руке чашка чая, в другой бутерброд с колбасой, думает о России и любуется.
Він уже 16 років є незмінним керівником Ростеху, найпотужнішої держкорпорації Росії, найбільшого промислового гіганта, який одноосібно розпоряджається практично всім машинобудуванням у країні. Судячи з назви Ростех, ця компанія має асоціюватися у росіян із найпередовішими російськими технологіями. Насправді там спочатку довго готувалися до війни Кремля з Україною, а тепер її обслуговують.
Ростех также выполняет колоссальный объем работ, связанных с проведением специальной военной операции. Это производство вооружения, техники.
Что касается нашего участия в СВО, да, предприятия у нас, производящие оборонную продукцию, они все принимают участие.
Керує Ростехом Сергій Чемезов, який у 80-х роках познайомився з Путіним у Дрездені, де вони, тодішні співробітники КДБ, жили в одному будинку та дружили сім'ями. Саме завдяки цим безцінним особистим зв'язкам Чемезов останні чверть століття обіймає високі державні посади і водночас тримається в тіні, рідко з'являючись на телеекранах. Проте, починаючи з 2001-го, Чемезова готували то в губернатори Іркутської області, то в прем'єри, то в директори ФСБ, а 2007-го навіть у наступники Путіна. Рік у рік офіційна біографія Чемезова обростала переліком регалій, чинів, звань, членств і головувань у всіляких правліннях і радах директорів, фондах, спостережних та опікунських радах. У свою чергу його корпорація «Ростех» спробувала всмоктати в себе чи не всю промисловість країни, за що її прозвали «Роспилосос».
Ростех – это большая лаборатория по созданию умных технологий, от сверхпроизводительного микропроцессора до построения сложнейших сетей и системы ГЛОНАСС.
Але хороша реклама не змогла замаскувати тотальний провал, коли Путін спробував перевести російську оборонку на інноваційні рейки. Спроба створити винищувачі п'ятого покоління Су-57 та Су-75 фактично стала невдалим копіюванням американських F-22 та F-35. Незважаючи на те, що Су-57 розробляється з початку 2000-х, цих літаків зробили одиниці. Ба більше, останній літак ОКБ Сухого Су-75 «Чекмейт» у перекладі «Шах і мат» фактично живе лише у фантазіях дизайнерів-футуристів та Чемезова, оскільки не збудовано жодного льотного зразка.
This is not just another aircraft of the fifth generation.
Також із тріском було провалено відродження цивільної авіаційної програми Росії, покладене на Ростех ще 2007 року. Абсолютно новим літаком російська пропаганда зараз називає «Сухой Суперджет 100», який літає з 2008 року і до повномасштабного вторгнення збирався з імпортних комплектуючих.
Гендиректор Ростеха Сергей Чемезов прибыл с рабочей поездкой в Комсомольск-на-Амуре. На авиационном заводе он оценил производство импортозамещенных самолетов «Суперджет Нью».
До 30 года мы должны 339 машин поставить в Аэрофлоту и 216 другим авиакомпаниям.
Хто ж такий цей авіа та збройний барон Путіна Сергій Чемезов? Він народився 1952 року в місті Черемхово Іркутської області, закінчив Іркутський інститут народного господарства, пізніше курси при військовій академії Генштабу. КДБшник Чемезов, працюючи в науково-дослідницькому інституті з виробництва ядерних паливних елементів, у 80-х очолив представництво експериментально-промислового об'єднання «Луч» у Німецькій Демократичній Республіці, де познайомився з Путіним. Судячи з телефонної книги Штазі того часу, капітан Чемезов ділив один кабінет із майором Токарьовим, який пізніше очолив російську державну компанію оператора магістральних нафтопроводів «Транснефть». У другій половині 90-х Чемезов став начальником відділу зовнішніх економічних зв'язків управління справами президента Росії, яким тоді керував Путін. Коли ж Володимир Володимирович пересів у президентське крісло, він одразу перерозподілив усі російські багатства між своїми дружками. Газ віддав Олексію Міллеру, нафту Ігореві Сєчину, а всі машинобудівні підприємства, які пережили лихі 90-ті і не були остаточно пограбовані чи приватизовані, дісталися Чемезову.
Он словно скромная Золушка, немногим известен, немногие его обсуждают. На самом деле под управлением этого человека находится пол России.
Загалом Ростех Чемезова отримав щонайменше 700 підприємств, на яких працюють понад півмільйона людей. В умовах боротьби з імпортними товарами на Ростех навіть поклали місію замінити в Росії популярну в народі продукцію з країн ненависного Заходу, зокрема iPhone та iPad. Результат перевищив усі найсміливіші очікування тих, хто не вірить у можливість того, що Росія встане з колін.
Где этот самый российский смартфон? Как я понимаю, вы его сделали.
Да, мы его сделали. У него два экрана. Это стопроцентно российское изобретение.
А детали?
А детали, к сожалению, иностранные. И сборку пока мы ведем в Сингапуре, которая очень...
Apple напрягся, в общем, после выхода нашего смартфона.
Apple напрягся.
Если к вам в голову вдруг закралась мысль, что Ростех создан для того, чтобы лучше управлять или там экономить на издержках и платить людям большие зарплаты, то гоните эту мысль как можно дальше. Ростех — это бесконечный провал, это немыслимый бардак, это кризисные предприятия и, главное, нищенская зарплата.
Ростех Чемезова – це цілий всесвіт. Тут займаються всім від виробництва танків, літаків і гелікоптерів до медикаментів, псевдорозробок російського устаткування стандарту зв'язку 5G і програмного забезпечення для російських чиновників та держустанов за умов західних санкцій. Від автоматів Калашнікова, Камазів та Лад до так званого обслуговування системи стягування грошей із російських далекобійників «Платон». Водії називали цю плату зашморгом, а протест набув персоніфікованого характеру. Вперше в історії путінської Росії він був спрямований проти найближчих соратників кремлівської банди.
Первоначально планировалось выбрать создателя всей инфраструктуры для сбора платежей и ее дальнейшего обслуживания на конкурсе. На победу претендовали несколько консорциумов с участием европейских компаний, имеющих опыт такой работы. Однако в августе прошлого года глава Ростеха Сергей Чемезов написал письмо Дмитрию Медведеву, в котором заявил, что информация о передвижении фур с колбасой и телевизорами по России является вопросом государственной безопасности, а потому к ней нельзя допустить иностранцев.
У той час, коли російські далекобійники мітингували, коли додаткові мита в 10-15 тисяч рублів наблизили їх до межі банкрутства, Чемезов із дружиною придивилися собі квартиру прямо біля Червоної площі. Виявилося, що глава Ростеху володіє найдорожчими апартаментами в Росії вартістю 5 мільярдів рублів або більше 80 мільйонів доларів за курсом на момент придбання. Такими не може похвалитися жоден російський чиновник чи олігарх.
Там Кремль, за моей спиной памятник Жукову, исторический музей. Вход на Красную площадь, гостиница «Москва» и квартира, которая нам нужна, находится меньше, чем в 100 метрах от этой точки. И вы скажете, ну невозможно, здесь не может жить человек, здесь нет квартир. Здесь есть квартира, и здесь может жить человек, если, конечно, этот человек ближайший друг Путина, и если у него есть 5 миллиардов рублей, квартира прямо здесь.
Чемезов не заперечував наявність у нього квартири на Охотному ряду біля Кремля сумарною площею 1434 квадратних метрів. Однак заявив, що його апартаменти не коштують такої астрономічної суми.
Мою московську квартиру тут оцінили в божевільні гроші 5 мільярдів. Якщо хтось готовий мені заплатити 5 мільярдів, я йому зараз готовий віддати ключі і сказати: все, давайте гроші. Таких грошей вона не вартує.
Ця найдорожча квартира в Росії записана на дружину Чемезова Катерину Ігнатову, як два нежитлові приміщення по 700 метрів. У лютому 2022-го Роскомнагляд через визнання фонду боротьби з корупцією Навального екстремістською організацією зажадав від низки ЗМІ видалити публікації про деякі розслідування, у тому числі ті, що стосуються квартири Чемезова.
Чем у нас занимается жена Чемезова? Она предприниматель. Где же она предпринимает и зарабатывает? Правильно, в структурах Ростеха, возглавляемого ее мужем. В нормальной стране эту ситуацию вот сразу подписали бы такими буквами. Коррупция. Но только не в путинской России.
Як і переважна більшість дружин путінських чиновників, дружина Чемезова виявилася феноменально успішною доларовою мультимільйонеркою. Вона регулярно потрапляє до списків найбагатших дружин держменеджерів. Причому, виходячи з того, що може дозволити собі подружжя Чемезових, вони заробляють у рази більше, ніж глави таких IT-гігантів, як Apple або Microsoft. Адже того ж 2019 року, коли у Чемезова знайшли його шикарну квартиру, він став фігурантом розслідування консорціуму журналістів Центру дослідження корупції та організованої злочинності. У ньому розповідалося про те, як родичі та оточення Чемезова вподобали іспанське узбережжя.
Это каталонское побережье Коста-Брава, небольшой поселок Сагаро. Раньше на его улицах запросто можно было встретить Фрэнка Синатру, Чарли Чаплина или даже испанского короля Хуана Карлоса, которые очень любили проводить здесь время.
До повномасштабної війни з Україною у селищі Сагаро оселилося чимало близьких Чемезову людей. Тут можна побачити ось таку середньовічну фортецю. Нерухомість належить падчерці глави Ростеху Анастасії Ігнатовій.
Игнатова преподаватель МГИМО, ставшая известной на весь мир в 2017 году, когда снялась для календаря Пирелли вместе с Умой Турман, Пенелопой Круз и Кейт Уинслет. Этот календарь выпускает производитель шин компания Пирелли. Попасть на него – мечта любой модели. По совпадению, у Пирелли тогда был большой контракт с Ростехом, хотя фотограф календаря и утверждал, что снять преподавателя МГИМО исключительно его инициатива.
Також на падчерку Чемезова було зареєстровано 85-метрову суперяхту «Валерій» вартістю близько 140 мільйонів доларів. Восени минулого року судно було затримано під час спроби незаконно залишити порт Барселони. Щоб уникнути арешту через західні санкції, Чемезови змінили документацію і навіть назву судна на «Меридіан А». При цьому в терміновому порядку нова назва була накреслена не тільки на корпусі яхти, але навіть на рятувальних жилетах членів команди. Таким чином, керуючій фірмі навіть вдалося отримати у місцевої адміністрації дозвіл на вихід яхти з порту, але він вчасно був вилучений.
Все, что добыто непосильным трудом, скажу так, С небольшой иронией, но тем не менее это правда. Должно быть хорошо использовано и на будущее для достижения общенациональных целей.
При цьому найвідоміший бізнес успішної дружини Чемезова полягає в тому, що її фірма КТ підписала контракт з державою на мільярди рублів на розробку та виробництво автоматичних коробок передач для «АвтоВАЗу», великий пакет акцій якого донедавна належав Ростеху.
Успех, казалось бы, неминуем. Наступает 2012 год, и коробки автомат действительно начинают ставить на японские.
Саме дітище Чемезова Ростех фактично нікому не підконтрольне. Щодо непрозорості рівних цій держкорпорації немає. Згідно з федеральним законом від 23 листопада 2007-го, цікавитися станом справ у Ростеху має право лише президент. До того ж Ростех не можна визнати банкрутом.
Есть реальный шанс у наших производителей занять освобождающуюся нишу.
Да, вот мы как раз, вот мы хотим этим воспользоваться.
Незалежні аналітики вважають, що за останнє десятиліття на програму переозброєння Росії було виділено близько трильйона доларів. У роботах з виконання держоборонзамовлення кремлівського режиму беруть участь близько 350 підприємств Ростеха. Держкорпорація постачає бронетанкову техніку, ракетні комплекси різного призначення, стрілецьку зброю, боєприпаси та іншу продукцію. Загалом понад 400 типів озброєння та військової техніки.
Сегодня мы гордимся современным оружием и футуристической амуницией. Ростех расширяет возможности каждого человека. Ростех.
Із запровадженням західних санкцій проти країни-агресора, компанії, які перебувають у підпорядкуванні Чемезова, наспіх намагаються відновити цілі галузі російського виробництва, які практично повністю були втрачені під час правління Путіна. Але головне, активно постачають зброю для армії окупантів в Україну. На Ростех припадає приблизно половина всього обсягу держоборонзамовлення Російської Федерації.
А если говорить о продукции, которая участвует сегодня в СВО, ну, это почти 80%. Это и боевая авиация, и вертолеты, вся артиллерия, бронетехника, боеприпасы, беспилотники, тяжелые огнеметные системы, стрелковое оружие. Огромное количество той техники, которая сегодня нужна армии, мы все ее производим.
У списках окупантів продукції Ростеха, яка поставляється для армії, зазначені і такі ганебно гучні у ЗМІ зразки техніки, як танки нового покоління Т-14 «Армата» і Т-90М «Прорив», а також бойовий розвідувально-ударний вертоліт К-52 «Алігатор» та багато іншого.
З іншого боку, сенсацією стало і те, що Чемезов примудрився ввозити титан для російської оборонки через підставних осіб з українських підприємств. І це тривало щонайменше аж до самого початку повномасштабного вторгнення Росії до України.
Вартість переданого Україні майна становить щонайменше 2 мільярда гривень. Встановлено, що Чемезов і Шовков, які входять до найвищого військово-політичного керівництва Росії, керували українськими підприємствами через російського монополіста з виробництва титану ПАТ «Корпорація ВСМПО «Авісма». Ця компанія входить до структури військово-промислового комплексу країни-агресора та бере участь у процесах виробництва озброєнь для окупаційних угруповань. Після початку повномасштабного вторгнення Шелков та Чемезов хотіли приховати своє ставлення до українських активів. Для цього вони намагалися передати формальне управління компаніями підконтрольним комерційним структурам у Дніпропетровській та Сумській областях.
Нещодавно США запровадили імпортні санкції проти найбільшого у світі виробника титану – російської компанії ВСМПО «Авісма», яка входить до структури Ростеху і постачала титан багатьом світовим авіагігантам та корпораціям. Давно під західними санкціями і сам Чемезов. Ще з 2014 року він фігурант чорних списків країн Євросоюзу. А на початку березня 2022-го він, його дружина Катерина, син Станіслав та падчерка Анастасія були включені у санкційні списки США, до яких увійшли російські олігархи, які сприяють війні Путіна. Але процвітання олігарха Чемезова та його родини рано чи пізно скінчиться. Імена друзів Путіна стали токсичними у всьому світі. Раніше вони постійно опинялися у центрі розмов через їхній нескромний побут. Тепер же, коли намагаються врятувати від санкцій своє майно в західних країнах. Але незабаром їм самим доведеться рятуватися від міжнародного суду в Гаазі.